В нашому вступі дається нам чітка дата другого року царя Дарія. Що це за рік? Це був, ми чітко це знаємо, 520 рік до Різдва Христового. А тепер співставте, будь ласка, цар Кір дає накази 538 рік до Христа Різдвого. Огій звертається до народу 518 років. Народ повернувся в Єрусалим, і пройшло 18 років. І Бог каже, ну що? Каже, народ цей каже, не наставший час, не прийшовший час для того, щоб будувати дім Божий. Коли люди повернулися, вони зіткнулися з певними протистояннями серед народу, і також їхнє власне, можна сказати, небажання або нехтування, або відкладання цього процесу постійно затягувалося, і цей процес таки не почався. Ось момент, коли звертається пророк Огія до народу, що було на місці там, де повинен бути храм? Нічого. Була тільки закладена основа. Через 2 роки вони заклали основу храму, тобто фундамент, і на цьому все. І з самого початку, коли Бог говорить, ми можемо побачити, і Бог підкреслює. Він каже, народ цей. Бог же від самого початку відокремлює себе від цього народу. Він звертається до Зоровавеля, до Ісуса, і вони розуміють, чому Бог каже народ цей. Колись ті самі слова почув Мойсей на горі, яку я тільки що сказав, в якому ситуації. І у Вихід книга, ми можемо прочитати 32:7. Коли зіпсувся народ і зробили собі це теля і почали поклонятися, що Бог каже Мойсею? Це взагалі дивовижно. Каже він такі слова: «Іди, зійди, бо зіпсувся народ твій», каже, якого ти вивів. Мойсей думає, ну приїхали. Я взагалі не хотів цей народ виводити і оці всю армію рабів, а тут Бог мені каже, що це не мій народ. Ось він поклоняється теля, йди до свого народу і каже, який ти вивів з цього краю. І десь така сама була прообраз, і лідери розуміли, до чого це було сказано. Він, іншими словами, натякав, що ви ведете себе так само, як і ваші батьки. Ви повторюєте ті самі помилки. Пророк Захарія, який пророкував в той же самий час, він почав пророкувати 2 місяці пізніше. Він починає свої пророцтва з теж таких слів. Це Захарія 1:4, він каже, не будьте як ваші батьки. Він каже, не робіть тих самих помилок. І далі ми читаємо, в чому, власне, була проблема.
З третього вірша читаємо, давайте до 11-го, вже все прочитаємо це. «І було Господнє слово через пророка Огія говорячи, чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями, хоч дім цей збурений? А тепер отак промовляє Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтеся, п'єте та не напиваєтеся, зодягаєтеся та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Виходьте на гору і споруджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу, та буду шанований, каже Господь. Звертайтесь до численного, та виходить ось мало, і що приносите в дім, то розвіюєте. За що? Питає Господь Саваот. За храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Тому-то над вами затрималось небо давати росу, а земля урожай свій задержала. Я кликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. Ось ми бачимо, що говорить пророк, або Бог говорить через пророка до народу. Він каже, перше, він каже, подивіться на свої дороги, подивіться, що відбувається, каже, погляньте, він робить таке протиставлення. Каже, ось мій храм, і я вас вивів з полону, щоб ви збудували мій храм, а храму немає. А на храмі тільки пусте місце, ось основа закладена і все. В той же самий час ви побудували собі будинки, і не просто будинки, тут йде мова, коли про кахель, ну, переклад Огієнко, не мається на увазі, що якщо у вас в будинку є кахель або плитка, <laughs> то це не вгодно Богу, і це щось не те. Мається на увазі, що вони настільки був перевес або, скажімо так, пріоритети неправильні їхні, що вони весь свій час, всі свої зусилля, вони віддавали тому, щоб збудовувати свій власний дім. І навіть коли він вже був побудований, можна було жити, вони продовжували в це вкладати і прикрашати, як написано там в синодальному, написано, що вони прикрашали дім. А в той же самий час основа підвалина Божого дому була, просто не було Божого храму. Нікому, і навіть думки ні в кого не було, казали, ще не час, може пізніше. Зараз мені треба налагодити своє життя, мені потрібно налагодити, ситуація в країні важка, немає нічого, будинків, економіки, нічого немає. Тому потрібно спершу ось про себе, про свій дім. І Бог, дивіться, хочу відразу щоб ми розуміли, Бог не проти того, щоб ми добре жили. Бог не проти того, і навпаки, Бог хоче благословляти нас. Але на цьому прикладі Він хоче показати, що дивіться, у вас вистачає часу, у вас вистачає здоров'я, у вас вистачає кмітливості, ресурсів, розуму, фінансів для того, щоб збудовувати ваш дім. І ваші доми получились дуже добрими. В той же самий час, каже, у вас немає часу для того, щоб послужити Богу, для того, щоб прийти і виконати те доручення і почати будувати Божий дім. І Бог починає з ними працювати. Бог починає привертати їхню увагу, б'ючи по тому, на чому вони віддали пріоритет в своєму житті. А саме по чому? По їхнім фінансам і по їхньому... Тут не лише говориться про фінанси, мова йде от такі слова, що ви не насичуєтесь, не напиваєтесь, зодягаєтесь та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Нічого вас не може задовільнити. От здавалося би, я хочу показати приклад, що таке дирявий гаманець або заробляєте для дирявого гаманця. Ось Бог зробив так, і це ми далі будемо читати, і каже, це я зробив з вами. От те, що у вас зараз відбувається в вашому житті, це я зробив. Каже, за що? За те, що ви запустили моє і вдалися, не то, що запустили, ви повністю відкинули моє і живете своїм власним життям. Ось так виглядав гаманець приблизно. Він був шкіряний в ті часи. Це гаманець, туди клали копійки, заробляли. З собою багато ніхто не носив, не накопичував, не було місячної якби зарплати. Ось день людина попрацювала, отримала гроші, щось витратила на їжу і щось все. І Бог каже, що дивіться, ось ви багато сієте, багато всього робите, прикладаєте праці зранку до вечора. А результат ось нуль, нічого немає. І люди починають думати, ну що робити, піду й наймуся працювати. Каже, ну, бо там є зарплата, я як найманець точно отримаю якісь кошти. І ось Бог каже, добре, ти хочеш так, і показує такий приклад. Ось гаманець, наприклад, да, в якому повинні лежати кошти. Він порожній в мене, звичайно. <laughs> Бог каже, я в твоєму гаманці зробив дірку. Я вам хочу показати. Ось дірку. І що ця дірка дає? Ось людина, я заробляю. Уявіть собі, що це срібні монети. <laughs> Золоті, ну.
Або золоті, так. Да. І от уявіть собі, ви участвуєте в якомусь, хто як, на роботі пішов, заробляє в якомусь проєкті, і цій справі ви віддаєтеся повністю, на всі 100. У вас все виходить десь, у вас щось виходить. І ви заробили гроші. Ось там, наприклад, я не знаю, скільки зараз, ну, $1000, да, давайте візьмемо. Ви заробили ці гроші. І, здається, є гроші, заробив, да? І ви починаєте класти ці гроші куди? В гаманець. І ось кладете ви ці гроші, а що відбувається? Дирявий, дірка в гаманці. І ось коли вам потрібні ці гроші на щось, ви думаєте, я ж там заробив щось, якось це, достану і піду. Ви дивитеся, тих грошей немає. І куди вони ділися, незрозуміло. Наче й заробляю, а їх немає. І Бог, пророк, показує, каже, придивіться до своїх доріг, придивіться, що відбувається. Каже, це Бог зробив. І запитуєте, за що? Бог зробив за те, що ви неправильно розставили свої пріоритети. Бог каже, розставте правильно свої пріоритети. Візьміть спочатку, віддайте якби пріоритет ділу Божому. Якщо говорити мовою Нового Заповіту, або як казав Ісус Христос, пам'ятаєте свою нагорну проповідь, це в Матвія. Я собі десь не помітив, мабуть. Да, але суть така, що багато ви сієте, якщо можна відкрити ссылку Матвія, Діма, там де... Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Христос говорив про ті самі моменти. Він казав про пріоритети в нашому житті. І Він казав, що першим пріоритетом в нашому житті це повинно що бути? Шукати Царство Божого. Якщо зараз перенести це на наш час, і якщо взяти цей урок, який, наприклад, був для народу даний, одним з позитивних моментів це те, що народ послухався Божого Слова. Ось ми читаємо 12 і до 14 вірша. Зоровавель, син Шелтіелів, та Ісус, син Єгосадака, великого священника, та вся решта народу послухалися голосу Господа Бога свого і слів пророка Огія, як послав його Господь, їхній Бог, і боявся народ лиця Господнього. І сказав Огій, посол Господній, від Господа посланий до народу, говорячи, я з вами, говорить Господь. І збудив Господь духа Зоровавеля, сина Шалтіїлового, намісника Юдиного, і духа Ісуса, сина Єгосадака, великого священника, і духа всієї решти народу. І вони поприходили і зробили роботу в домі Господа Саваота, їхнього Бога. Вони почали, відновили будівництво, і вони його побудували за 4 роки. За 4 роки було побудований Божий дім. Але на що хочу вашу звернути увагу? Що все почалося? Бог говорить до людини. Бог говорить до людини через Слово Його. Він посилає Слово, яке ми маємо сьогодні записане. І так само, як це Слово тоді говорило до людей, до Ізраїлю, так само це Слово сьогодні говорить до нас, бо це Боже Слово, яке є живе та діяльне. І це Боже Слово закликає нас переглянути свої пріоритети, що є пріоритетом в нашому житті. Чому в якій сфері свого життя я прикладаю і зусилля, і час, і вкладаю це, а в той же час та сфера, яка повинна бути пріоритетною, а саме служіння, я до неї взагалі якось не прикладаю жодних зусиль, або нехтую, або не цікаво, і нема бажання, і часу немає. От я казав, 18 років, оцей народ, зараз не час, зараз не час, зараз не час. Бог каже, зараз час. І заклик, який звучить зараз до нас, він каже, виходьте на гору і спроваджуйте дерево. Якщо в нашому житті ми бачимо, що наші пріоритети неправильно в чомусь розставлені, і ми бачимо, що на місці, де повинен бути Бог і служіння Йому, а там порожнеча, Бог каже, змініть ваші пріоритети до кожного з нас. Бог каже, виходьте на гору та служіть Богові. І знаєте, оця гора пуста, вона свідчила всьому народу. І вона була проповідувала, бо храм знаходився на храмі горі, а в підніжжі були, місто було в підніжжі. І всі бачили цю пусту гору, всі бачили, що храм не будується. І нікому до цього особливо не було діла. І Бог збудив дух народу, ми читаємо, дух лідерів, дух народу. Але що було перше? Перше було те, що народ цей послухався Божого Слова. Бо народ прийняв це слово як від Бога. Написано як посланника Господнього пророка. І як результат Бог збудив, каже, тепер я з вами, і я буду з вами, і будуйте. І він збудив, і вони почали будувати, і побудували. І ще дуже цікаво, що відбулося, коли ми читаємо книгу Єздри, коли збудувався цей храм. Вони вперше почали свято Пасхи справити. І коли ми читаємо, що вони справляли свято Пасхи, там такий Єздра зауважує момент, що були присутні не тільки юдейський або ізраїльський народ, а були також з ними справляли Пасху народи, які відділилися від нечистоти цього світу, від мерзості. І питання в тому, що Бог Кожного з нас сьогодні насправді спас, звільнив від рабства цього Вавилону, від рабства цього світу. Це правда і амінь. Вавилон – це символ, коли як місце, де все людство бунтувало проти Бога. І весь цей світ бунтує проти Бога. І ми були колись частиною цього світу. І Бог нас звільнив від цього рабства. Ми були рабами, нашими тілами, нашим розумом, всім нашим. І Бог звільнив і каже: дивися, тепер ти вільний, не повертайся в те рабство, не будь знову зосереджений на собі і не... От мені дуже подобається, є такий вірш, каже, кожен жене додому свого. Бог хоче, щоб ми фокусували свою увагу не на собі. Навіть практичне значення служіння, один момент, наприклад, я ще скажу, будівництво повинно було згуртувати або об'єднати ізраїльський народ, як служіння, як команду. Це було навіть практичне значення. Служіння, брати і сестри, це не те, що потрібно Богові, або храм, або дім. Ми читаємо і розуміємо, що Бог є самодостатній. Бог не потребує якогось місця, де жити, Бог не потребує рук, щоб йому служили. Він є самодостатній. Але служіння потрібне нам. Петро у своєму посланні, це перше послання Петра, ставить той самий прообраз. Він бере храм і показує, як ми, як церква, повинні будуватися. Давайте прочитаємо, і на цьому я буду завершувати слово своє. Отже, 1 Петра, 2 розділ, 4 по 10 вірші. «Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули його люди, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовий на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви, каже, вибраний рід, ви священство царства, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. І ось, брати і сестри, яку паралель приводить Петро, що ми, як те живе каміння, теж повинні будуватися в храм, нести та звіщати якби його чесноту, він каже. Або іншими словами, що каже?
Коли нас Бог звільнив, Він нам дав певне доручення. Доручення, яке дав цар Кір народу, йти будувати храм. Доручення, яке дав нам сьогодні Ісус Христос, це що? Нести звістку Євангелія. І нам часто здається, що нести звістку Євангелія – це виключно проповідь, слово. Бог каже, для цього, для того, щоб нести звістку Євангелія, я створив церкву. І кожна віруюча спасенна людина, Бог її поміщає в церкву. І церква як команда, яка зосереджена не на собі, зосереджена не на тому, щоб гнати все до свого дому, а зосереджена як команда збудовувати себе, збудовувати інших. І оця команда через різні служіння, одні направлені на збудування людей, інші на євангелізацію, несуть звістку Євангелія, виконують доручення кого? Нашого Царя. Якого? Ісуса Христа. Амінь. Брати та сестри, давайте помолимося, я помолюся.